Привіт, світ! Цього разу це остаточно ПОКАВУЄМО, тому що я п'ю каву і розповідаю вам щось цікаве. Просто я нікуди не збираюсь, ну, цього дня, а дуже хочу зняти якесь відео. Тому ПОКАВУЄМО. І це ПОКАВУЄМО плюс розпаковка Sinsay, тому що я вперше зробила замовлення у них на сайті дуже прикольних речей для дому, різна канцелярія. Зараз покажу, тому що я сама ще не дивилась. Три дні в мене вже стоїть посилка, і я подумала, ну що так просто буде вона стояти. Зроблю для вас відео. Тому дякую, що ви тут. Палець вгору. Одразу, будь ласка. Let's go. Я замовила собі з Mcdonalds кексики карамельні. Коротше, я побачила, що в Mcdonalds з'явилась новинка, ось такі карамельні кекси. І звісно, що я дуже захотіла цей карамельний кексик. Я замовила чотири. Лишилось два. Зараз вже обід. Пообідаю. Неймовірно м'якенький. Огляд в огляді в огляді. Дивіться. Взагалі я не дуже по цих кексах, мафінах. Але ну так мені схотілося. Угу. Отака тут начинка, якась там карамель, якийсь крем. Але коли я дивилась, як люди їдять ці кексики, мені якось більше подобалось, ніж коли я спробувала його сама, тому що на смак він, як на мене, дуже звичайний. Ну, типу, вологий, смачний. Оцей весь крем для мене взагалі всередині незрозумілий. Під чай, під каву. Піде. Є така страва, знаєте, піде. Вона так і називається піде. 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 <laughs> Смішно. Сінсей. Це могла би бути дуже класна рекламна інтеграція, але все куплене за мої гроші, а хотілося би ні. Сінсей. Сінсей! Розміри на секундочку. Та на заставку. Я відкривала цей ящик до розпаковки цієї, просто тому що я дуже хотіла подивитись на ось цей купальник. Нащо мені купальник в жовтні? Запитати можете ви. А я скажу, <laughs> не знаю. Просто кінець сезону і зазвичай знижки на такі різні речі, знаєте, які вже не актуальні. Я люблю шопитись, коли вже сезон закінчується, все стає дешевшим, і цей купальник просто топ. Тут така зав'язочка на животі, дуже гарний фасон. Дівчата, реально, рекомендаціон, я його приміряла, мені дуже сподобалось. Чашки вшиті, це дуже важливо, типу, угу. щоб не виколювати очі. Ну, коротше, я приміряла, мені він дуже сподобався, не знаю. Купальничок. Далі. Далі я сама не знаю, що, тому що я не рилась. Я тільки отак зверху його дістала. Він, до речі, був не впакований, просто отак поклали. Я така, ну окей. Далі я не знаю, що. Дивимось. Дуже багато паперу. Дякую. До речі, оцей папір я використовую, знаєте, коли осінь, дощі, мокнуть ноги, черевики. Ви запихаєте ось цей папір, газетки. В черевики зранку сухесенькі. Ловіть лайфхак. В мене нічого не пропадає.
Оце взагалі прикол, тому що це мітла і совок дуже гарного естетик кольору. Коротше, коли ми переїжджали, найважчим було знайти, знаєте що, нормального просто якогось віника. Такого звичайного типу з соломи віника. Ну, розумієте, віник. Отакий віник у вас в голові, отой віник, його важко було знайти. Я його знайшла десь, не знаю, в якомусь епіцентрі чи на якомусь базарі той віник, і скільки ми вже живемо тут, років п'ять, стільки в нас той віник. Він вже такий потріпаний життям. І я насправді дуже рідко замітаю, я, мені легше просто помити підлогу і все, зібрати той весь пил. Але я подумала, може в мене буде класна мітла, і я буду це робити частіше. Насправді в Сінсеї так вийшло, що я зайшла, і там було все, що мені дуже давно треба було, розумієте? От давно мені треба було віник, але я ніколи така, ну, от якось, якось нечасно, якось відкладала. А тут зайшла, все там було, я замовила. Вони ідеально підходять один одному, дивіться. Розумієте, вони парочка, вони набір. Я бажаю вам знайти свого віника в цьому житті, і щоб ви теж так ідеально підходили один одному. Які гарні! Трішки якісь брудненькі, ну нічого. Я пробачаю, просто дуже гарні. Все взагалі почалось з фотоальбомів, тому що, ви знаєте, я роблю альбом з фотографіями, роздруковую фотографії, вклею їх, оце все. І в мене дуже багато фотографій, альбом мій вже один, який був, закінчився. І я шукала якісь трішки бюджетніші ось ці альбоми, тому що, ну, по суті, це ж просто картон і там біла, білий папір чи що там всередині. Я хотіла, ну, щось таке бюджетніше знайти, і в Сінсеї дуже багато таких прикольних альбомів. Ну, реально дуже гарні, я дуже задоволена. Упс! Може, вони мали на увазі, що це альбом для малювання, а не для фотографій. Знаєте чого? Ні, фотоальбом пише. Фотоальбом. Але він тоненький. Папір. У мене якесь відчуття, що він не витримає фотографії. А як їх клеїти? Типу, вони паперові, взагалі дуже тоненькі, такі як а чотири, звичайні ось ці для малювання. Хм. Я спробую наклеїти свої фотографії на куточки, побачу, як воно буде працювати чи не буде. Пригортатись. Мені чомусь здається, що буде важко сторінкам, ну, але може це спрацює. Скажу потім відгук свій. Це, коротше, такий малесенький планер, чисто справ на день. Я подумала, що я хочу собі таке для контенту, для планування відео, для вас. Вони ось тут поналіплювали ось ці наліпки, щоб, типу, о, добрий день. Щоб, типу, не крали, чи як, чи що воно таке.
Зараз разом з тим альбомом і віддеру. Шкода буде. Чисто на кожен день мати собі план, що мені знімати, що мені монтувати. Таке організувати свої думки на папері. Я дуже люблю писати саме від руки, але мені так зразу все стає зрозуміло, бо в якийсь момент я стільки всякого придумувала там на YouTube шорти, на YouTube загалом якісь ідеї, що просто в мене кипіла голова, і навіть там мій планер такий щоденний я теж веду, але там такі справи загалом всі, які відбуваються в житті. А тут чисто я по контенту хотіла би мати щось таке. Ну, прикольно, я спробую. Скажу вам, як воно мені піде чи не піде. Піде. Блін, те піде. Я вам ставлю картинку, як виглядає те піде. Піде дуже смішне. Воно без ніг. Штукенція. Чисто побачила на картинці і теж таке захотіла. Ага, дивіться, організація, коробочки, обожнюю. Дивіться, це, коротше, вішалка з різними такими відділами. Ну, часто буває, там, та, треба покласти, не знаю, якийсь пакет валяється, щось там для взуття попшикати чи там помазати, якась там серветка, якісь там ключики. Та, і займає то все місце. А отут при вході я хочу повісити собі отак, і тут буде все лежати. Навіть тапочки можна покласти. Ну, взагалі прикольно. Блін, це, це, ну, це вау! Я мрію мати всякі такі приколюхи для хати. Воно мені дуже подобається. Чекала від вас питань під попереднім відео, де я Get Ready With Me збиралась на йогу з цуциками. Нема питань. Ну і ладно. Можете тут написати якісь питання. А, і ще знаєте що? Насувається в моєму житті самотній похід в кінотеатр. Мене ніколи такого не було. Останні дні, коли в кінотеатрах показують «Покинь, якщо кохаєш», якщо ви читали книжку, ви знаєте Колін Гувер, дуже просто відома ця книжка, і зробили екранізацію, і я хочу піти, просто мені немає з ким піти. І то якось дуже дивно, тому що я багато часу проводжу сама з собою, і в мене, в принципі, немає проблем там з тим, що мені постійно хтось треба, що давай, друг, компанія. Типу, я якось з цим дуже вже мені добре, з самотністю своєю. Але от похід в кінотеатр, він викликає в мене якусь таку тугу, самотній похід в кінотеатр. Дуже дивно. І я думаю, що треба прям обов'язково це зробити, щоб я якось, ну, перестала так думати, що це, ну, щось ненормальне, самі піти в кінотеатр. Дуже багато було розмов, критики про фільм, та й про книжку, в принципі, але про фільм теж так дуже багато розбирали, критикували Блек Лайвлі, що вона там ходила, про квіточки розказувала, історія про аб'юзерство і нездоровість там стосунків. І якось вже все затихло, але я все одно дуже хочу піти, тому що я книжку прочитала, і першу, і другу частину, і мама моя теж прочитала, і ми з нею якби в темі, і я би хотіла, щоб ми разом пішли, але просто, ну, не вийшло. І я така, Доведеться піти самій. Оце у мене вже є, і я дуже хотіла таке саме. Люди добрі, мої чудові. Ці лоточки від Sinsay просто топ. Почнемо з того, що вони гарні, ну реально гарний. Ну, естетік. Приємно мати на кухні такі гарні лоточки. Вони дуже зручні, гарні. В мене такий просто є. Мені подарувала колись подружка, ну, такий лоточок, і я в нього закохалася. Побачила на сайті і вирішила ще такий собі купити. Не один вирішила я купити, окей. Ну, милі, гарні, капець. Там, де два було контейнери, коштує двісті дев'ятнадцять гривень за два. І контейнер один великий сто сорок дві гривні. Клас. Палець вгору цьому відео, негайно. І це останнє, що я замовила, і, по-моєму, це пляшка для води. Блін, я сподіваюся, вона не скляна. Вона скляна. <laughs> Блін, а чого я про це не подумала, коли я замовляла? Тому що мені на йогу не можна скляну пляшку. Я була впевнена, що це буде пластик. Ну, але скло то краще, скло воно не таке, типу, як це? Ви зрозуміли. Це все. Як вам така розпаковочка? Пишіть, кажіть, чи ви щось замовляли, що вам подобалось, що не подобалось. Мені поки що все подобається. Я, правда, ще нічим не користувалась, але, ну, клас. Сінсей! Що з цього всього було найкраще в використанні, я скажу вже, напевно, в рекомендаціях, коли це все буду якось тестити. Тому, якщо ви є спонсорами мого каналу, то в рекомендаціях я вам розкажу, що варте уваги, а що краще не купувати. До речі, я дуже дякую людям, які стали спонсорами мого каналу, які відгукнулись і реально передплатили спонсорство. Це неймовірно приємно, це дуже мене підтримує, це дуже мене надихає. Ви топ! Сердечко вам дякую. І величезна подяка кофі людям, які зі мною вже протягом скільки рік, два, скільки вже я запустила цю підтримку, реально незмінно зі мною мої люди. Скільки я росту, скільки я тут творю, стільки вони біля мене, і я вам дуже-дуже за це дякую. Ви топ. Підтримуйте Збройні Сили України, пам'ятайте, завдяки кому це все можливо. Тому збір є в описі під цим відео, під кожним моїм відео є збір, і я буду дуже безмежно вдячна, якщо ви не будете ігнорувати і хоча б там по п'ять, двадцять, десять гривень закинете на банку. Підтримуйте один одного, можете це відео підтримати лайком, мені буде дуже приємно. Будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!